Привіт, дорогі підписники YouTube каналу Дружба дві тисячі вісімнадцять. Ми вирішили зняти другу частину Денс Батла, бо на минулій частині набралось дуже багато лайків і переглядів. Е, ну що ж, починаємо.
Кажіть свої враження. Як ви думаєте, хто ж переможе в цьому раунді?
Мене не виграти, а всім моїм ворогам пізно.
Як ви ставитесь до Артема? Чи ви не хвилюєтесь перед боєм?
Ні. Вважаю, що виграє оператор Саня.
Артеме, які вра- ваші враження від щойного програшу?
Baba Booey.
Ваші враження від щойного виграшу?
Добре.
Саня, ви готові виграти цей раунд?
Я вважаю, що я завжди перемагаю.
Я вважаю, що той гарна
Yeah.
Tá gostosa, só que sosa, sosa, senta para. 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 Tá gostosa, só que sosa, sosa, senta para.
Esse é o Mozi, é o, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só que sosa, só que sosa, sosa, senta.
Виграв власник каналу Саня.
Це було враження оператора Сані. А ми продовжуємо.
Я щасливий. Оце кінець вже нашого денс батлу. Пишіть в коментарях, чий танець був кращий. І давайте, па-па!
Яке папа? Ти що? Мені тут, бля, я тут головний. Так, яку чого більша частина каналу не підписані? Взяли і підписалися. Інакше до вас прийде сценарист Артем. Ви зрозуміли? Давай.